Так як ви зо мною від самої посадки моїх помідорчиків, хочу поділитися з вами своєю красотою. Ще тільки зав'язується, ще тільки починається ця вся краса. О, такі помідори. Це наша розсада, ми її вирощували з насіння, а кабачки, боже, що з ними робити? Кому вислати кабачків? Їх уже мільйон просто. Просто мільйон кабачків. Дивіться, які гіганти вже. <laughs> Починається сезон, кому треба кабачки. Перший досвід високорослих помідорів. Дивіться вже який. По сравненню з тими низькорослими. А якби це ще була теплиця, ого, вони б вже дозріли. Зараз покажу вам сержанта Пепера. Здається, так називається. Бачите, який з чорними полосочками. Такий красунчик.